Я зараз бачу систематично дописи у Фейсбук нашого міністра закордонних справ пана Андрія Сибіги, який фактично пише про окрему дипломатію документів. Із представниками Туреччини він коли зустрічався, показував архівні документи часів налагоджування, скажімо так, дипломатичних взаємин. Ось така частина архівної справи, хто нею такою великокаліберною архівістикою у нас в державі займається?
Ну, хто безпосередньо ми і займаємось. Да. Не завжди це робиться публічно. Тобто, якщо говорити про МЗС, то Державна архівна служба дуже тісно співпрацює з Міністерством закордонних справ, особливо в часи нинішнього міністра. Да? Тобто, щоб ви розуміли, під кожний приїзд міжнародної делегації в Міністерстві закордонних справ нашою командою наших архівістів готується історія дипломатичних відносин між нашими країнами. Це дуже важливо, це підкреслює тяглість нашої історії, нашої колаборації. Для мене, як для голови, я іноді теж беру участь і, скажімо так, пояснюю міністрам закордонних справ сутність там або смисл документів, які презентуємо. Це гарна нагода, наприклад, поговорити з міністром або з послом, які теж присутні, про тему взаємодії і співпраці, якщо такої співпраці ще нема, між Державною архівною службою і Національним архівом цієї країни.